Громада села Великий Кучерів щоразу збирає гуманітарну допомогу і доставляє на фронт. Цього разу і ми приєдналися до цієї допомоги, і вже наші гарячі грілки і гелеві окопні свічки гріють наших хлопців. От прямо зараз вони випробовують цей вогник, <laughs> який створили ми з вами. Так, разом з вами. Ви донатили, а ми виготовляли і доставили прямо на фронт. Бачите, хлопці це вже випробовують. Цим вогником вони можуть і зігріватися, і варити собі їжу, і варити ті самі грілки. Грілки багаторазові, їх треба щоразу відновлювати. І слава Господи, що ми можемо це робити, можемо це допомагати, скільки хватить наших сил. Бережи, Боже, цих хлопців. Слава нашим захисникам, слава нашим рідним і близьким, які зараз захищають нас в таких тяжких умовах. А ми з вами тут можемо їм допомагати як можемо, як можемо. Монобанка я, монобанку я залишу у в описі. Слава Україні! Слава нашим героям!